В далекую страну, в степь Донецкую, мечтал о каких-то постройках и новаторстве, которое он вложит в эту землю, откроет кокс, построит доменные печи и так далее.
Окрім цього, компанія BBC знімає документальний фільм з нагоди 200-річчя Джона Юза. Марія Голубокова, Гліб Шимовнів, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин. Міністерство доходів України збирається оподаткувати легкові автомобілі. Мета – додаткові надходження до держбюджету. У разі внесення відповідних змін до податкового кодексу надходження до бюджету складуть близько 300 мільйонів гривень на рік. Оподаткувати пропонують автомобілі, переобладнані з вантажних в легкові. Також акцизним податком планується обкладати і ті автомобілі, за які його не було сплачено при ввезенні в Україну та які подаються для реєстрації чи перереєстрації в МВС у зв'язку зі зміною моделі. Якщо законопроект буде прийнятий, зміни набудуть чинності з 1 січня 2015 року. Престижну роботу, керівні посади та гідний статус у суспільстві повинні мати не лише чоловіки, а й жінки. Демократизація України та перспективи європейської інтеграції зумовлюють необхідність будувати ефективну гендерну політику, головна мета якої – рівні права. Україна зобов'язалася підтримувати слабку стать, підписавши низку міжнародних документів. Зокрема, нещодавно урядовці схвалили законопроект, що дозволить виправити гендерні перекоси і забезпечить рівні права та можливості жінок і чоловіків на виборних посадах.
Самоствердитись та впевнено відчувати себе на робочому місці під керівництвом начальника чоловіка допоможе українським жінкам дорожня карта гендерної рівності. Мінсоцполітики за підтримки міжнародних організацій ініціювали проведення гендерного форуму, аби розповісти слабкій статі, які саме вони мають права та як уникнути тиску з боку чоловіків. За словами Наталі Королевської, низка відповідних документів вже ухвалена урядом, втім попереду ще чимало роботи.
Наше завдання на форумі – напрацювати дорожню карту реалізації державної програми, щоб окрім документу, викладеного бюрократичною мовою сьогодні, ми мали план конкретних заходів, щоб у його реалізації брали активну участь і громадські організації, і міжнародні партнери. І те, що вже зроблено, надає нам такий стартовий майданчик для подальших дій. І всі ми розуміємо, зупинятися на досягнутому нам сьогодні неможливо.
Лише незначна частка працюючих жінок займається власним бізнесом, стверджують фахівці. А в сфері найманої праці експерти визначають дискримінаційні тенденції щодо рівня заробітної плати. В середньому жіноча зарплатня складає 2/3 чоловічої. На ринку праці простежується закономірність. Чоловіки витісняють представниць слабкої статі з перспективних і добре оплачуваних посад. Суспільні стереотипи обмежують можливість кар'єрного росту жінок та негативно впливають на їх сімейні відносини на тлі прагнення досягнути великих успіхів у роботі.
The task ahead for all of Is to implement
Перед нами стоїть завдання запровадити дії для ефективного втілення в життя конкретних цілей. Нам необхідно встановити досяжні та реальні результати на тлі чітких показників, за яким ми зможемо оцінити наш прогрес.
Однією з нагальних проблем також залишається насильство в сім'ї. За неофіційними даними, кожна п'ята жінка в Україні зазнала побоїв і знущань від чоловіка. Втім, в Україні і дотепер немає спеціалізованих реабілітаційних центрів для жертв домашнього безчинства. Спеціалісти наполягають, потрібно посилити відповідальність за приниження та привернути увагу органів внутрішніх справ. Застосування виховних та запобіжних заходів, а також проведення корекційних програм поведінки стануть на захисті слабкої статі.
На Донеччині притягнуто до кримінальної відповідальності колишнього державного посадовця. Набув чинності відповідний вирок Слов'янського міськрайонного суду щодо посадовця одного з міських управлінь юстиції, який отримав неправомірну вигоду, зловживаючи своїм службовим становищем. Зокрема, в квітні хабарник вимагав 10 тисяч гривень за повернення конфіскованого автомобіля громадянину, який ухилявся від сплати кредитної позики. Суд призначив посадовцю 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном у 3 роки та на дворічний строк позбавив його права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави, повідомляє прес-центр СБУ. Не оперуватиме 4 роки. Добропільський міськрайонний суд виніс вирок хірургу, який залишив затискач в тілі пацієнта. Пенсіонер, якому хірург видалив апендикс, прожив із медичним інструментом у тілі 5 років. Наразі родина постраждалого збирається подавати до суду ще й цивільний позов, аби домогтися відшкодування моральних та матеріальних збитків. Наразі лікаря усунуто від хірургічної практики. Свято наближається до улюбленого дійства і малечі, і дорослих. Нового року залишається менш ніж 1,5 місяці. Та яке ж свято без ялинки? Скільки дерев цьогоріч планується вирубати до Нового року? Та оскільки обійдеться новорічна красуня, дивіться в наступному сюжеті.
Головна прикраса новорічного свята – безперечно, ялинка. Цьогоріч на Донеччині до зимового свята лісгоспи планують виділити, як і минулоріч, 20 тисяч зелених красунь. Переважно це сосна кримська та звичайна. Ноу-хау цього року – продаж дерев довжиною до метра у горщиках, аби після новорічних свят їх можна було висадити у своєму дворі. А на початку грудня на Донеччині вже мають розпочати роботу ялинкові базари.
Елки у нас в основном это с елочных плантаций, которые мы целенаправленно выращиваем под Новый год. И мы одни плантации вот, когда срубаем, продаем, и опять же закладывается новая елочная плантация, это у нас специальные питомники есть. А также часть елок, это которые получаем от рубок ухода за молодняками в лесу. Тут нету никакого ущерба для природы.
Ціна за одну ялинку цьогоріч у лісгоспах коливатиметься від 50 до 70 гривень, звісно, в залежності від довжини та якості дерева. Проте на ринках за зелену красуню доведеться віддати у рази більше. Наразі у лісгоспах області вже активно почали готуватися до боротьби з нелегальною вирубкою дерев. Традиційно сосни та ялинки чіпуватимуть, а вже з 15 листопада лісничі цілодобово патрулюватимуть територію для вчасного виявлення браконьєрів.
Применили мы сейчас на наши рейдовые бригады, которые ездят по борьбе с браконьерами и с самовольными рубками, которые проводятся, особенно под Новый год, люди стараются кто-то там незаконно срубить елку. Ввели GPS навигационные системы, которые даже в управлении мы можем знать, где в режиме онлайн находится машина, которая находится в рейде. Работает ли она по целевому назначению или нет. Это также больше стимулирует работу нашей лесной охраны по борьбе с браконьерами.
За нелегальну вирубку дерев для порушників передбачений штраф. За ялинку близько 2 метрів доведеться сплатити від 250 гривень. Проте і майбутніх покупців закликають купувати лише легально вирубані новорічні дерева. Адже якщо не буде попиту на браконьєрські ялинки, меншою буде і пропозиція. Олена Сушкова, Сергій Чорний, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Святковий експрес. На новорічні свята Україною курсуватимуть 13 додаткових потягів. Серед них 8 поїздів в напрямку Західної України, 3 в Кримському напрямку. Про це на прес-конференції повідомив заступник генерального директора Укрзалізниці Павло Чекалов. Таким чином, на святкові дні пасажирам щоденно пропонуватимуть понад 120 тисяч додаткових місць. Варто зазначити, що більшість потягів відправлятиметься зі столиці. Тим часом Укрзалізниця вже почала попередній продаж квитків на перші 5 пар додаткових потягів. Продаж квитків на решту рейсів відкриють після того, як буде реалізована більшість місць на цілорічні поїзди. Десниця святого великомученика Георгія прибула до Свято-Преображенського собору. У Донецьку мощі перебуватимуть лише 3 дні. Відтак православні поспішають прикластися до святині, адже вони вірять у неймовірну силу десниці, здатної творити дива. Врешті, навіть перемога над бейрутським змієм, зафіксована в іконописній традиції, сталася вже після мученицької смерті володаря нетлінної правиці, якого на українських землях називали ще Юрієм Змієборцем.
Десниця святого Георгія чудесним чином перетворила будній вівторок на свято для численних донечан-християн. Врешті-решт, хіба є можливість щодня прикладатися до нетлінної святині із самого Афону, славного подвижниками та монастирями, і кожному є що в нього попрохати.
Мы надеемся, что милость Божия по молитвах святого великомученика Георгия Победоносца пребудет над нашим богоспасаемым регионом, над нашим Донбассом, и Господь пошлет свое благословение по его молитве.
Вы знаете, я вспомнил своего деда Георгия, который носил имя святого, и попросил вполне земного здоровья своим близким и благополучия нашему краю.
Мощі святого Георгія перебувають в Україні за благословенням святішого патріарха Костянтинополя і Нового Риму Варфоломія І та блаженнішого митрополита Київського та всієї України Володимира, а також за сприяння президента України Віктора Януковича. Отже, і сама справа ця виходить далеко за межі внутрішнього церковного укладу.
Нас запросив блаженніший Володимир, і ми тут перебуваємо з почуття великої любові. Ми знаємо, що народ України та мешканці землі Донецької дуже шанують святих. Наша реліквія, десниця святого Георгія, мироточила у 1880 році. З її поміччю сталося багато дивовижних речей.
Перебування нетлінних мощей в Донецьку триватиме лише до четверга. Відтак вони переїдуть до Дніпропетровщини. В Україні святиня буде до 5 грудня. Сергій Молотков, Олена Сушкова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Вони прогнозують, якою буде погода та що ви одягнете завтра. 19 листопада – День працівників гідрометеорологічної служби. Святковий день в гостях у синоптиків Донеччини побувала і наша знімальна група.
Для того, аби заздалегідь передбачити прогноз погоди, на Донеччині в регіональному гідрометцентрі працюють більше 250 людей. Всього ж в нашій області налічується 7 метеостанцій, що рівномірно розташовані по всій території. Робота синоптиків важлива та є невід'ємною одиницею в цілій системі. Так, працівники метеослужб сповіщають відповідні державні органи, які в разі надзвичайних погодних умов повинні вживати певних заходів.
Донецкий центр по гидрометеорологии, он входит в структуру МЧС. Министерству чрезвычайных ситуаций мы передаем предупреждение об опасных явлениях, о стихийных гидрометеорологических явлениях. Также обеспечиваем прогнозы погоды на следующие сутки.
Донецький гідрометцентр співпрацює також з облдержадміністрацією, міськвиконкомом, облавтодором тощо. Згідно зі статистикою, точність прогнозів становить 95%. Так, в найближчі дні, як кажуть синоптики, передбачається тепла та суха погода, а зима прийде у середині грудня.
В ближайшие дни ожидается хорошая погода, без осадков, слабые морозные ночи, днем положительные температуры и устойчивые положительные температуры установятся ближе к выходным. Обычно зима к нам приходит в середине декабря, устанавливается устойчивый мороз. Обычно в 20-х числах декабря выпадает устойчивый снежный покров. Но я думаю, что этот год он не будет исключением.
Також синоптики відзначають, що ця зима в Україні, скоріш за все, буде значно теплішою, ніж минулорічна. Данило Ширшиков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Або пан, або пропав. Сьогодні визначиться доля національної збірної України з футболу. Команда Михайла Фоменка на виїзді зіграє другий та останній матч проти збірної Франції в рамках плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу в Бразилії. Нагадаємо, перша гра закінчилася перемогою нашої команди з рахунком 2-0. Матч-відповідь відбудеться на Стад де Франс у Парижі. Початок зустрічі о 22-й годині за київським часом. Аматорський футбол високого рівня в Донецьку пройшов регулярний міні-футбольний турнір серед мешканців Петровського району. У змаганнях взяли участь 9 місцевих команд. В фіналі в битві за перемогу зійшлися команди номер 1 та «Ізюм». Перевага команди номер 1 була помітна вже з початку гри, тож і кінцевий рахунок зустрічі відповідний 6-1 на користь першої команди. Варто відзначити, що цей турнір був проведений за підтримки ФК «Шахтар» та Петровського фан-клубу гірників. Такі змагання в районі проводяться вже не вперше. Ці турніри допомагають залучати до занять спортом молодь. А завдяки співпраці з футбольним клубом «Шахтар» зараз більш ніж у 100 дітей з'явилася можливість безкоштовно тренуватися. Це була остання інформація у випуску. Одразу після випуску новин дивіться в прямому ефірі програму «Сьогодні в студії». Йтиметься про агропромисловий комплекс Донеччини. Обговорюватимуть перебіг і підсумки збиральної та посівної кампаній, а також ціни на сільгоспродукцію. Телефон у студії 312 50 80. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в середу 20 листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від мінус 3 до плюс 2, вдень від 3 до 8 градусів тепла. По Донецьку вночі близько нуля, вдень від 4 до 6 з позначкою плюс. Атмосферний тиск істотно не зміниться.